Проводиться слідча дія, обшук. Розголошувати відомості щодо проведення процесуальної дії. Номер 202 авторизувалася, ввівши логін та пароль додатку Приват24.
До управління протидії кіберзлочинам у Львівській області неодноразово приходили звернення громадян щодо несанкціонованого списання грошових коштів з банківських карток за послуги та товари, які вони не здійснювали. В ході тісної співпраці з працівниками безпеки ПриватБанку та працівниками безпеки мережі АЗС ОККО задокументовано злочинну діяльність в кількості 8 осіб. Це мешканці міста Кривий Ріг та Львівської області, неодноразово судимі, які спеціалізувалися на виготовленні та розповсюдженні фішингових повідомленнях, де пропонувалася одноразова допомога для громадян України від президента України, УНІСЕФ та ООН. Дані фішингові послання надавали можливість зловмисникам отримати інформацію про банківські карти потерпілих, логіни і паролів до онлайн-банкінгу. Після чого вони здійснювали заміну фінансового номеру телефону потерпілих на свій та збільшували кредитний ліміт по картках. Грошові кошти з банківських карток потерпілих здійснювали вивід через онлайн купівлю паливних карток мереж АЗС. Кількість потерпілих становить близько 1500 осіб на загальну суму близько 6 мільйонів гривень. 8 осіб було затримано в порядку 208 Кримінально-процесуального кодексу та оголошено їм про підозри. Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі.